Будь ласка, чи отримали щойно від будь-кого якісь грошові кошти? Якщо так, то від кого, скільки, за що саме?
Чекайте, а що ви взяли, що я від когось отримав якісь грошові?
Ну, я задав вам питання, чи ви отримували ви від когось якісь грошові кошти?
Ні від кого я нічого не вимагав, не отримав.
Ні від кого нічого не. Наразі вас затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Тобто одержання неправомірної вигоди поєднане з її вимаганням.
Я в такій ситуації не був. Я прошу 2 хвилини для того, щоб я привів себе до тями.
Андрій Володимирович, проводиться слідча дія, я вам ще раз пояснюю. І без мого дозволу ніхто нікуди не виходить.
В даному випадку мала місце провокація за вказівкою окремих посадових осіб керівництва прокуратури області Рівненської в зв'язку з моєю працівниковою діяльністю в окремих питаннях. Керівництво прокуратури області розправляється з працівниками, які мають власну думку, і не завжди їхня думка співпадає з моєю.
Що маєте на увазі?
Мала місце провокація, підкинули гроші мені.
Був адвокат, безоплатна допомога. Ви не допустили до проведення слідчих дій. На якій підставі?
Мене ніхто не повідомляв,
Як не повідомляв?
Я вас повідомляв.
що адвокат прибув.
Повідомляли люди, які стояли на вході, працівники міліції.
Було відео, мене особисто ніхто не повідомив про це.
Віктор, чиє замовлення виконуєте? Скажіть людям, щоб знали.
Припиніть! Працівники міліції заходили всередину і казали, що адвокат.
Я вам скажу, чи є замовлення.
Адвоката не допустили до проведення.
Це замовлення.
Сокіл!
Припиніть!
Забирайте затриманого в прокуратуру Рівненської області.
Почекайте, будь ласка, назвіть своє прізвище.
Речі передам.
Я не знаю, хто ви, ви мені не представляєте.
Добре, я вам представлюся. Представтесь ви.
Андрій, ми всі знаємо, що це підстава, і це знають всі люди. Я думаю, що все буде нормально. Абсолютно була підстава. Ведеться судова справа щодо начальника райвідділу міліції, і, очевидно, це помста з того боку.
Розберемося потім, все. Там є скарбниця у вас.
Абсолютне свавілля.
Загальна сума, яку вимагав працівник прокуратури, була 50 тисяч гривень. 35 тисяч гривень передали адвокату з метою залагодження справ з потерпілими і відсутності подальших скарг. А 15 тисяч гривень безпосередньо отримав працівник прокуратури. Під час проведення обшуку в кабінеті вказаного працівника прокуратури було слідчим віднайдено грошові кошти, які йому були попередньо передані. У разі доведення вини останній буде нести відповідальність згідно частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки, з конфіскацією усього належного йому на праві приватної власності майна.